Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Зібрали вісімсот тридцять кілограмів яблук. З них А кілограмів віддали в дитячий садок, а решту розклали порівну в тридцять ящиків. Скільки кілограмів було в кожному ящику? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо А дорівнює сто десять. Значить, всього зібрали вісімсот тридцять кілограмів яблук. З них А кілограмів віддали у дитячий садочок. А кілограмів віддали у дитячий садочок. А решту, ось наша решта, розклали порівну в тридцять ящиків. Скільки кілограмів було в кожному ящику, склади буквений вираз. Ми склали буквений вираз для знаходження кількості кілограмів у кожному ящику. Тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює сто десять. Якщо А дорівнює сто десять, то наш буквений вираз перетворюється у числовий і ділимо на тридцять. вісімсот тридцять відняти сто десять буде сімсот двадцять, і сімсот двадцять ділимо на тридцять, це можна замінити сімдесят два на три, сімдесят два поділити на три буде двадцять чотири. Ми склали буквений вираз для знаходження кількості кілограмів у кожному ящику та обчислили його значення при умові, що А дорівнює сто десять. Номер п'ятсот дев'яносто п'ять виконано.